Так виглядає скверик на Червоноармійській, сімдесят дев'ять, Героїв Майдану. Це не звалище, це, можна сказати, центр міста.
Жителі будинку показують, як виглядав дитячий майданчик навесні. Одна з мешканок Валерія Урсу розповідає, комунальники його не прибирають. Восени лише згромадили листя, яке не вивезли. Мешканці ж впорядковували територію майже чотири дні.
Зрізали сухі гілки або ті, які вже донизу, щоб хоч сонечко трошки пробивалося. Пройде дощ, і тут діти просто місять грязь.
Валерія каже, каруселі старі, відтак хвилюється за безпеку дитини.
Коли стирчали ще штирі металеві з радянських качель, з заборчиків, а потім корні які з-під землі виринали, тобто ми їх позрізували, поспилювали, щоб діти не перечіплялися ножками через них та не пошкодили собі нічого.
Когда-то убирали. Э, За последний год э, уборок не было как таковых. Деревья не пилились годами. Вообще я не видела, чтобы пилились. Качели не ремонтировались. Вот то, что жильцы своими силами делали что-то так. э, Капитальных ремонтов не было. И год назад где-то песочницу здесь делали своими силами.
Зараз на майданчику чисто, але нікому вивезти гілля, які позрізали мешканці. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Григорія Прохоренка, взяти на баланс міські дитячі майданчики зможе новостворене комунальне підприємство «Містосервіс», яке утворили з колишніх жрепів.
Ми можемо їх обстежити, ми можемо зрозуміти, який їхній стан, але е, все впирається знову в фінансування.
Ірина Капуш, Олена Дуняк, Роман Пилатик. Новини на Суспільному.